Для того, хто воює, дуже важливо знати, що їхні родини не залишать у біді. У штурмі Савур-Могили брали участь десантники двадцять п'ятої окремої Дніпровської повітряно-десантної бригади. Аліна Мирна розмовляла із бійцями.
Ці веселі хлопці на байдарках – демобілізовані військові двадцять п'ятої окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади. Навесні дві тисячі п'ятнадцятого вони повернулися до рідного міста і вирішили – донбаського синдрому у них не буде. Тож зорганізувалися та продумали для себе цілу програму активного дозвілля.
Байдарки, полеты на самолетах, э, прыжки с парашютом. Может, тут будущие профессионалы какие-то родятся.
На, на війні ми змогли зрозуміти, що воно життя одне і воно дуже коротке, і тому потрібно від життя брати максимум.
Це зараз Максим Гарманов із легкістю береться за нові спортивні задачі. А два роки тому, в серпні дві тисячі чотирнадцятого, старший лейтенант був одним із тих, хто отримав наказ узяти стратегічно важливу точку – Савур-Могилу. Перша спроба була невдалою, не вистачало стратегічних даних, а сама тактика бою українських військових сепаратистам уже була відома.
В цьому першому штурмі загинув наш командир взводу Євгеній Тонковський при першому штурмі. Це була наша, в нашому підрозділі перша втрата.
Розуміли, що другий штурм може стати квитком в один кінець. Готувалися добу, вивчали мапи та позиції. На завдання пішли лише добровольці. Віктор Бельков був одним із них.
Очень много было паники, потому что реально, хоть мы все взрослые, но это только в фильмах так легко, в боевиках. А тут реально все, и ты слышишь гул, свист, как потом уже выяснилось, что там были спецназ российский.
сьомого серпня ціною багатьох життів штурмова група зайняла Савур-Могилу. Після цього десантники двадцять п'ятки утримували позицію три дні, аж поки не передали її п'ятдесят першій бригаді та групі спецпризначення «Крим» полковника Ігоря Гордійчука. За свою відвагу бійці отримали нагрудні ордени, утім, не від держави, а від волонтерів. Та ці нагороди вважають найбільш цінними. Аліна Мирна, Микита Березін, Дніпро. Ми разом.